Іноді дуже корисно та економічно вигідно приготувати обід, як то кажуть, з нічого. Сьогодні я використовую картопляне пюре, яке залишилося із минулого разу, і приготую смачні картопляні оладки на кефірі. Для цього мені потрібно триста п'ятдесят або чотириста грамів охолодженого картопляного пюре. Я беру пів склянки кефіру, а також дві або три столові ложки натертого пармезану і трішки неповну склянку борошна. Крім цього, я беру пів чайної ложки соди та сіль за смаком, а також одне яйце і декілька гілочок свіжого кропу. Викладаю картопляне пюре у ємкість, де буду замішувати тісто. До картоплі додаю пів склянки кефіру та одне яйце. Всипаю соду та сіль і добре перемішую суміш. Охолоджена картопля може братися грудочками, тому я вирішила довести суміш до однорідності за допомогою блендера. Після цього всипаю борошно. Як я вже сказала, у мене неповна склянка, а це приблизно сто грамів. Зазвичай у таке тісто я додаю пару столових ложок дрібно натертого пармезану. Ви можете додати будь-який інший сир, а якщо немає сиру, просто додати трошки більше борошна. Наприкінці я всипаю подрібнений кріп. Оладки вийдуть смачніші та матимуть більш виражений вершковий смак, якщо взяти приблизно двадцять грамів вершкового масла, розтопити його і додати у тісто. У добре розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію та викладаємо по одній столовій ложці тіста і смажимо наші оладки по декілька хвилин із кожного боку. За таким рецептом оладки мають ідеально гарну консистенцію, вони добре тримають форму і чудово піднімаються на сковорідці. Як бачимо, вони виходять пухкі та дуже апетитні. Підсмажені до золотавої скоринки оладки викладаємо у велику тарілку та подаємо на стіл з якими-небудь овочами. У мене сьогодні буде зварена брокколі. Друзі, якщо вам сподобався рецепт картопляних оладок, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео та не забудьте підписатися на мій канал. Смачного!